Нам, військовим, це спокійствие. Ми спокійні люди становимось. Самі розумієте, війна людей спокійними не робить, вона робить злими. Но тут ти спокійна людина.
Такі враження отримали військові, які нині проходять реабілітацію на Рівненщині від акції «Паски вдячності». Її провели сьогодні на базі одного із ліцеїв міста. Головною метою цього заходу було подарувати душевне тепло, спокій та атмосферу свята для наших захисників. Тим самим висловити їм свою вдячність напередодні Великодня, адже саме завдяки цим людям ми можемо його відзначити.
Свято, неділю Воскресіння Христа, і ми розуміємо, що саме це свято вселяє в наші душі ще більшу віру і надію на те, що зовсім скоро ми всі зможемо сказати те слово, яке ми так, так сильно хочемо почути. Наша перемога.
Участь у цьому заході взяли військовослужбовці, школярі, депутати та рівненські меценати. Усі вони вклали у прикрашання святкової випічки свою душу. Тож кожна паска вийшла унікальною та красивою. А до організації заходу долучилися місцеві підприємці. Вони підготували усі інгредієнти для замішування тіста, а потім ще й за усіма традиціями випекли аж сто п'ятдесят пасок у великій печі. За їхніми словами, до такої акції вони долучаються вже вдруге.
Пасочки випечені з дотриманням всіх е, українських традицій е, в печі на дровах е, нашими друзями-партнерами е, Мацик ю ей. Хочу вам всім подякувати, що ви всі присутні небайдужі. Даний захід проводимо другий рік поспіль. Метою даного заходу об'єднати небайдужих людей, які у нас сьогодні присутні на даному заході.
За словами секретаря Рівнеради, у такий спосіб вони вирішили подарувати нашим захисникам бодай маленьке відчуття свята, адже вони заслуговують на нього найбільше з усіх. Тож уже оздоблені паски планують передати у медзаклади Рівненщини, в яких наші воїни зараз проходять лікування.
Але свято має в кожному домівку прийти, і незалежності, де ти, де ти його зустрічаєш, чи це на передовій, чи ти на реабілітації. В свою чергу, це така хороша акція, вона перш за все згуртовує, вона показує молоді, яка ціна нашої незалежності, вона показує тим, що ми все-таки очікуємо ту перемогу.
Після того, як усі паски вже були оздоблені, їх одразу освятили, аби швидко встигнути доставити їх нашим воїнам. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.